Друзі, добрий день, вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо наш брифінг і сьогодні будемо говорити про проблематику інтеграції внутрішньо переміщених осіб у нових місцях проживання. Радий вітати в цій студії нашу спікерку, це пані Катерина Лавренко, менеджерка гуманітарного відділу благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр». Тож, пані Катерино, прошу вам слово.
Дякую. За даними е, транзитних центрів у місті Харкові та міста Ізюма, з травня місяця по шістнадцяте січня три тисячі сто вісімдесят вісім людей були розміщені в М Т П у місті Харкові та Харківській області. Це сім'ї з дітьми е, категорії сорок п'ять плюс, люди з інвалідністю, люди похилого віку та люди маломобільні. Суттєвий вплив на інтеграцію В П О у новому місці проживання відіграє стан гуртожитків та можливість отримати базову допомогу та соціальний супровід тим, хто цього потребує. Завдяки злагодженій роботі К Г Ц та Департаменту соціального захисту проводиться індивідуальний підхід виявлення найкращого варіанту розміщення. Цей підхід включає оцінку фізичного та психологічного стану людини. На зараз команда по роботі В П О працює з п'ятдесяти восьми М Т П, де проживають сім тисяч двісті два евакуйованих мешканця з прифронтових громад. Команда базових потреб працює з п'ятьма гуманітарними хабами громад Харківської області, в яких зареєстровано двадцять тисяч вісімсот сорок три людини, як, які самостійно розміщені в місті Харкові. З огляду на ці показники ми маємо виклики щодо адаптації та інтеграції В П О у місті Харкові та Харківської області. Перше – це недостатність досліджень щодо впливу стресу від наслідків війни та зміни місця проживання на людину. Спільна справа для людей, які працюють з соціальним супровідом та юридичною допомогою, як, наприклад, відновлення втрачених документів, мають статистичні дані, які показують, що п'ятдесят відсотків отримувачів допомоги помирають неприродньою смертю, тобто внаслідок важких захворювань. Переважно це онкозахворювання. На жаль, зараз майже не створено програм для допомоги у таких випадках. Друге – це поселення людей літнього віку з сільської місцевості до, до гуртожитків у місті Харкові, через що люди втрачають доступ до городів та інших засобів до існування, котрі вони мали впродовж свого життя. По іншим викликам нещодавно було проведено круглий стіл в рамках активності кластеру продовольчої безпеки та засобів до існування. Ця зустріч, вона переважно торкнулася проблеми працевлаштування людей, котрі проживають в М Т П або відвідують хаби. Партнерами кластеру було визначено наступні чинники, які впливають на проблематику інтеграції В П О на новому місці. Це психологічний стан. Потрібен системний та індивідуальний підхід до людей з фіксованим фахівцем на довгостроковий період від трьох місяців до шести місяців. Тобто на зараз ми бачимо підхід такий, що точково приїжджають фахівці, котрі працюють з людиною на непостійній основі, і через що людина не має змогу повністю відкритися спеціалісту для того, щоб отримати повністю повний цикл підтримки. Друге – це дистанційне навчання у дітей, яких ще не можна залишити вдома самостійно, і тому на базі цього потрібне створення саме дитячих просторів, безпечних просторів, котрі допоможуть батькам бути впевненими, що під час робочих годин діти під доглядом і батьки можуть спокійно йти на роботу. І так само інформування щодо роботи гуманітарних організацій. Допомоги не стає більше. Допомога стає більш узконаправленою через те, що дійсно Україна – це не єдина країна, де проходять різного роду надзвичайні ситуації та війни. І через те ми маємо все ж таки піклуватися в першу чергу про себе самостійно. І саме наші люди в спроможності це зробити. Тому потрібно доносити інформацію, що є більш сталі програми та є проекти по напрямку засобів до існування, котрі можуть надати допомогу на довгий строк через те, що людина матиме змогу самостійно себе забезпечувати. І також було запропоновано розглянути можливість створити програми для підлітків шістнадцяти і вісімнадцяти років по профільному навчанню робочим професіям. Пропозиція звучала саме як інструмент мати доступ до засобів до існування у людей, які мають перешкоди у здобутті вищої освіти. Ця пропозиція стосується як міських, так і селищних місцевостей. Працюючи у, мі... у Харківській області, ми маємо інформацію по всій Харківській області. І а, ми знаємо кількість В П О, які наново евакуюються у а, громади як Шевченківська, Ізюмська, Донецька, Малинівська, Чугуївська, Солоницівська, Валківська, Златопільська і Сахновщинська. І ми маємо виклики та запити від громад, від активістів, від В П О на підтримку, тому що в першу чергу перші місяці ми маємо допомогти людині мати змогу гідно інтегруватися на новому місці. Ці громади потребують комплексного моніторингу потреб, в яких Після цього ми можемо, ми матимемо змогу імплементувати проекти, які е, допоможуть е, створити людям засоби до існування як через працевлаштування, так і за допомогою е, напрямку отримання допомоги у вигляді насіння, добрив, тепличок, закупівлі худоби або створення пасіки. Так само є напрямок по підтримки бізнесів, створення ФОПів або підтримки середнього бізнесу. Це міні-гранти на, на те, щоб зробити більш сталу розбудову потенціалу підприємств. Тому, якщо потрібна більш детальна інформація, ви завжди можете звернутися до нашого центру для того, щоб мати змогу імплементувати саме ті проекти, котрі будуть зараз на часі. Дякую.
Дуже дякую, пані Катерино. Невеличке уточнююче питання. Ви назвали дійсно різні програми з допомоги як фінансової, так і гуманітарної, але, тим не менш, ви правильно зазначили, що певна категорія, кількість цієї категорії людей, які є евакуйованими з прифронтових та прикордонних громад Харківщини, це переважно жителі сільської місцевості, це жителі громад, де було певною мірою таке стале ком'юніті, і вже вони мали цей коло спілкування. Як зараз у Харкові відбувається в цих місцях тимчасового проживання комунікація між евакуйованими, чи створюються певні програми соціалізації, можливо, клуби, можливо, якась інша діяльність, яка саме сприяє побудові навколо цих місць тимчасового перебування от саме такої громадської активності?
Так, ми знаємо, ми дякуємо партнерам, котрі мають такі програми на зараз, і вони дійсно регулярно відвідають М Т П для того, щоб проводити різного роду зустрічі, тренінги, тому що все ж таки якась тема, вона може об'єднати саме людей по інтересам, як то кажуть, для, для того, щоб знову ж таки мати час обмінюватися досвідом, поспілкуватися, тобто мати змогу поговорити на цікаві теми. Тому такі заходи вони проводяться як для людей похилого віку, так і для підлітків, наприклад.
І ще одне питання стосовно саме процесу евакуації і взагалі мотивації виїжджати. Для багатьох людей, які не перебувають постійно у прифронтових регіонах, все ж таки часто виникає питання, чому люди зволікають. Тому з вашого досвіду, що найчастіше ви чуєте як причину відмови людей до процесу евакуації?
Все ж таки всі ми маємо віру в те, що З нами все буде добре. І через те люди все одно хочуть залишитися саме найдовший час у себе в домівках. По-друге, вони не знають, куди вони їдуть. Це про те, що, знову ж таки, більше інформаційна обізнаність один одного, прифронтових громад щодо місць, де їм можуть надати прихисток, це, знову ж таки, шлях до успіху для того, щоб люди більшою мірою погоджувалися вчасно їхати з території, де проходять і, і бойові дії. Тому про те, що, знову ж таки, інформація. Інформація – це наш основний ресурс у нашій роботі.
Дуже дякую за ваші відповіді. Нагадаю, у нас в студії була пані Катерина Лавренко, менеджерка гуманітарного відділу благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр». Усім дякую за увагу. На цьому ми завершуємо. Слава Україні!
Героям слава!